Багатофункціональні та зручні як для пацієнтів, так і медиків. Благодійний фонд «Чисті серцем» отримав 37 ліжок від Таллінського медичного центру.
Медичні ліжка хорошої якості, з хороших фірм. Ну, на жаль, ну, звісно, що вони вживані, так, але вони в хорошому, гарному стані. Є ортопедичні, тобто вони можуть приймати різні положення. Це буде зручно для лікування як і пацієнта самого, і також це буде зручно і для самих лікарів, для того, щоб лікувати пацієнта.
Лікарняні ліжка, каже співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк, відправлять у Кривий Ріг.
Так як ми там раніше були, там бачили, там взагалі таких ліжок нема. Ті лікарні, куди ми направляємо, і воно зараз туди їде. Це там, де лікуються і хлопці наші поранені, і жителі, ті люди, котрі проживають в Кривому Розі. Якщо брати, наприклад, Криворізьку лікарню, вона називається «Тисячка». Тобто це на тисячу, зрозуміло, що на всі тисячу не потрібно, але там потрібна величезна кількість. І особливо на тих територіях, де проходили раніше бої, на деокупованих територіях, все одно воно потрібно, бо багато чого понищено, багато було знищено від російської агресії, від їхніх ракет були знищені багато лікарень. І зараз все по-новому треба робити і відновлювати.
Окрім ліжок, вантажівку, яка вирушить на Дніпропетровщину, наповнили й іншою допомогою. Зокрема, естонські медики власноруч сплели партію теплих шкарпеток для дітей та дорослих, а ще шапочки для малюків.
Ми також передаємо теплий одяг, ковдри, коцики і такі гарні в'язані шкарпеточки, які таллінці зв'язали для того, щоб зігріти українців. Ну, тобто в їхніх повідомленнях вони написали, що намагаються робити все, що можуть для того, щоб допомогти. А самі медики сказали, що сподіваються, що ті медичні ліжка, які вони нам передали, хоча б врятують хоча б одне життя.
Це перша партія лікарняних ліжок, які наразі отримав благодійний фонд «Чисті серцем». Ще близько сотні має прибути на Прикарпаття найближчим часом. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».